От в чому була між ними різниця?
Була,
Тому що був один красний директор, а інший бандит. Да?
ну,
Але способи управління.
спосіб управління були подібні.
Угу.
Подібні. В системі тій, яку ми називаємо корупційною системою, вони подібні. Тільки у Кучми був, ну, певний досвід управління виробництвом, невеликий, треба сказати, і певною мірою, я б сказав, випадковий.
Керування. Угу. Чому випадково?
Випадково не модель. Тому що, ну,
Він же був директором великого підприємства, заводу.
да, директора. Ви пам'ятаєте, коли були вибори до Верховної Ради Союзу РСР? Ну, те, що вона жінка не дурна, то це ясно.
Угу.
От, вона навіть на перших своїх виборах у Кіровоградській області виступала, каже, партія «Батьківщина» така ж сама, як і соціалістична партія. У нас там великий авторитет був. Одна справа, що у нас є гроші, а в них нема. Ну, відверто говорила. Тому, коли вона ляпнула про це, значить, про 300 мільйонів, а Ляшко у неї був підручним, озвучив це, я в суді доказав, що це брехня.
Угу.
Я на парламентській трибуні, ведучи засідання, зробив те, що не можна робити, бо я поклявся всім, що є найдорожчим у мене, що ніхто ні копійки не брав, що це брехня. А коли суд відбувся і стало відомо, Юля сказала, так, я помилилася, 350 мільйонів.